Привіт, діти! Запрошую вас на цікаву руханку. Якщо можеш пласкути, то площі ось так. Якщо можеш пласкути, то площі ось так. Якщо можеш тупити, топоти ось так. Якщо можеш тупити, топоти ось так. Ось так. Так, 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 так. так. Рухайся, ось так! Якщо, baty, strubaj, Якщо можеш ти тистрбати, то стрибай ось так. Якщо можеш ти тистрбати, то стрибай ось так. Якщо можеш присідати, присідай ось так. Якщо можеш присідати, присідай ось так. Ось так. Так, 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 рухайся осак. Так, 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 Супер ось так. можеш, руки вгору, піти ось так. Якщо можеш, руки вгору піднімай, ось остак. Якщо можеш ногу вгору, піднімай, ось так. Якщо можеш іти вгору, піднімай, ось так. Ось так. так. До побачення і до нових зустрічей!